Осінь, листя опадає вже. Так, це що, дощ накрапає? Нам дощ не потрібен сьогодні. Ну, а ми піднімаємося в гори. Ще йти так добряче. Йдемо на одну галявинку. По старій карті щось були якісь споруди, не знаю. Треба їх перевірити. Ми знайшли ось таку от стіну. Тут фундамент. Я думаю, тут уже хожено-перехожено. Ось. Пішла я шукати свого Сашка. А це ось такі от красоти. Туди далі воно йде. Ось ще такий ракурс. Класно. Був у нас чистий сигнал. Зараз дивимося, що це. У грудки цій. Розкривай. Може бути що завгодно.
Вон виглядає вже, бачиш?
І що тут таке? Уламок чогось.
Пряжечка, наверное.
Пряга.
Угу. З візеруночками.
Стара.
А.
Видно, що стара. Ну, шукаємо далі. Може, взуття, пряга. Стара в патіні. Шукаємо далі. Монетки. Не так уж і зверху. Підкопнуть воно.
Ножика дай.
Такий великий. Оце інтересно вже. <laughs> Чувак який. Це стареньке стопудово. Якийсь. <laughs> Класненько. Помиємо, вам покажемо обов'язково. А монеток поки що немає, але я думаю, все попереду. І тут копачі бували. Ось лопату хтось викопав. Там ми бачили десь, може я дойду, ще дверці із печки викопані, такі як з-під дувала, старі. Так що тут добре вже походили, вже і без нас. А туди дивишся в ліс, такий туман. Туман, листя шелестить, таке враження, що хтось ходить. Друзі, нарешті, нарешті те, за чим ми приїхали. Друзі, ось вона, довгоочікувана. Чесно сказати, вже немає настрою ніякого не було ходити. Ще така, не знаю, така довга дорога була. Нічого немає. А це ось по формату така, як одна копійка, дві миколаївські. Така величенька досить. Зараз я її трохи почухаю і включусь. Ну, така досить крупна. Це того вартує. Вставання раннє і їхати хто зна куди. Щоб за такими монетками. Друзі, більше терти не буду ось. І здається, це не монета, а медаль. Тут, бачите, вушко, як обірване. Тут якийсь портретник. Тут щось, я не знаю, чи залишки позолоти, чи як коцнула лопата, я не знаю. Щось Деус, німецьке, мабуть, щось. Тут якийсь дядько. А тут щось була роздивилася. Останні цифри щось 88 чи 68. Ну, я не думаю, що це 988, я думаю, що це 800 вода.
Тут окисли. Це треба буде замочити. Ви тільки подивіться на цю погоду. Сюди приїхали, моросив дощ. Моросив дощ, мряка така була. Думаю, ну блін, ну не покопаємо, хто зна куди приїхали, і така погода. Тоді такий туман різкий спустився, буквально там, я не знаю, 5-10 кроків і не видно було дерев. Ну, для нас це було добре, тому що мисливці якби не ходять, грибники, ніхто лишніх очей не має, якби. <laughs> Але з того тумана може вискочити якийсь звір. От. А зараз отаке сонце. Таке сонце, ще сніга не вистачало сьогодні. Друзі, от що б ви подумали б, якби от вам таке випало? Лежало не глибоко, буквально під листям, так чоботами розгорнула. І ось така от монетка випала. Мабуть, ви подумали, що це срібло, да? Але ні. Алюміній, я вже подивилася, коротше. Тут щось зображення, якась вежа чи що то. Якась, чи міст, чи що то. Споруда. І ось головна інтрига. 50 фінта. Що тут написано? Філера. Філер. А що тут такі монети ходять? Тю. Чи це якась зальотна? Ну, виглядала так, як срібло. <laughs> Мене ж так йокнуло. Скільки всякого накопали тут, блін, я не знаю. Шняги всякої, кришок куча. До речі, ця монета, я вже так думаю, ну, піддіну вже копну. Подивлюся, що то таке. Я думала, кришка. Або дуже багато батарейок із-під Оцих, як сказати, дна. Коротше, з-під жопок. <laughs> Коротше кажучи. Фух, ну ще трошки походимо. Якщо нічого не буде, то вже, мабуть, додому поїдемо. Якщо щось, то вставлю. Погода кардинально в горах змінилася. Це капець якийсь.